Старший матрос строкової служби Василь Пантелеєнко вже четвертий рік служить на нашому кораблі. Обіймає посаду кока. Весь екіпаж дуже задоволений його роботою. Він кожен день тричі на добу готує на 30 людей. І якщо екіпаж не нагодований, то не буде сил воювати.
Саме більше полюбляю готувати борщ український і плов готувати саме більше люблю. Сьогодні на вечерю готую пюрешку і смажену рибу для своїх бійців. Я був вдома, мені прийшла повістка. Забрали мене до військкомату, я пройшов медогляд і після того мене забрали в навчальний центр. Учобу свою пройшов і прибув сюди на корабль, на кермо Павло Державін, де проходжу зараз службу. Сам готую їжу, тут ще в мене робочий по камбузу, який призначається, ну, виділяють. Він мені допомагає чистити картошку, там, ну, овочі допомагає чистити. В штормову погоду, як ми виходимо в море, дуже тяжко, тому що воно все колихає корабль, виходить, соответственно, воно, ну, оце ця, що штормлю, оці палиці стоять, які, це для того, щоб не падали каструлі в штормову погоду, коли ми виходимо, щоб не падали ці каструлі. Чому я вибрав цю професію? Мені подобається, тому, ну, як я готую просто.